І так, вітаю. Знову репортаж із мого кабінету, з моєї зеленої комнати. Сьогодні я забрала посилочку із одного інтернет-магазину з рослинками. І зараз ми подивимося, що мені там прийшло. Так, зараз ми гарненько відкриємо по кольору. Я думаю, що дехто догадався, що це за магазин. Ну так, рекламувати я його не збираюся. Де? О, ще подарок якийсь. Так. Зараз гляну, що я замовляла. Ну, рослинку я пам'ятаю, яку я замовляла. А от зараз я її першу витягну. Ох, як заклею. О, ага. Ой, вона така невеличка. Упаковано, як завжди, магазин цей пакує гарно свої рослинки. Ось яка красота. Угадайте, що це? Це рододендрон. Рододендрон. Я як на певний час виїжджала до Польщі. Ой, там вони такі гарні були, там такі гарні, вони там недорогі, не дешевші, як у нас. Ой, мені здалося, що... А ну все добре, мені здалося, там щось відломане. Я так його собі хотіла. Там такий великий коштував стільки, як тут оцей маленький, а там такий здоровенний, 10-літровий. Ну я хто їх звідти привезе, звісно. І от пройшло 2 роки, і я його собі таки купила. Рододендрон червоний, нова зембла. Ось, має бути ось такий. Ось такий червоненький має бути. Ось такі. Тут щось трішки листочок один. Так, ще треба дивитися, як за ним доглядати. Тут, ну гарно, гарна жива рослинка. Мені подобається. Зараз попробую, чи зможу показати вам кореневу. Ну, ось видно корінчики. Вони заплели трошечки, ну, заплетений, але пересохлений, треба буде зразу поливати. Ну, мені подобається. Мені подобається стан рослинки. Два дні лежала вона в мене на пошті, не було можливості забрати у мене. Ой, які красиві брошурки, посадка та догляд. А, ні, ну це взагалі, я думала, може це як посадка та догляд за рододендроном.
З декоративними плодовими. Ну так, це не це. Так, це у нас накладна. Це у нас накладна. От зараз ми з вами подивимося, що я тут назаказувала, бо я насіння заказувала в основному насіння. Це я взагалі не заказувала. А, це в такому. Це у нас, як же ж воно зветься? Капуста листова, пакчой. Пакчой. Така листова капуста. Ніколи не купляла, не знаю як. Треба дивитися, що і як сіється. Ой-ой-ой, кукурузка, тут у мене кукурузка посіяна. Так, я знімаю, я надію, що там камеру все видно, що я вам тут показую і що я тут знімаю. Так, а тут у мене насіннячко. Тут у мене насіннячко. Мало, мало, ну як завжди. Так. <laughs> Ще будемо сіяти помідори, але буду сіяти по чуть-чуть, небагато. Я надіюсь, я не знаю, я сама собі не вірю. Так. Трюфель жовтий, середньоспілий помідор. Мізуна, японська салатна суміш. Теж не знаю, що це таке. Не сіяла. Побачимо, хто він такий, з чим його їдять. Так, ну це помідор перцевидний. У мене вони там є, он червоний гігант. Бондюелька кукурузка. Так, ага, за що насіння? Я ж десь купила буряк. У нас у магазині я купила буряк, і я хочу ще спробувати буряк розсадою теж. Це цукровий, ранньо стигла ще капусточка, треба сійнути. Ще одна бондюелька. Мірабіліс. А, це квіточки мірабіліс. Суміш різним цвіте, теж подобається. Так, жоржина насіння. Я ще квіток заказала. Американський ребристий. Я теж, ну, не знаю. Спробуємо на вагу насіння. Так, цукрова кукурузка. Романеско. Теж така капуста. Ніби брюссельської. Ой, ні, не брюссельська, як вона зветься. Як вона зветься, Боже, дай Боже пам'яті. Ну, все. Середньостиглий з носиком томат, такі продаються. Ой, цей, звісно, не знаю. Великий білий. Я не знаю, хтось вірить, що він буде білий, такий, прям аж такий пурпурний, прям як перлина. Кращі сорти гібриду з усього світу. Не знаю. А хто виробник? Сорт із США.
Ну, 25 відбірних насінин. Ну, таке насіннячко крупнувате. Теж, ну, це сорт з України. Кальвадос високорослий, цікавенький такий. Господи, мало мені було середньостиглий. І слава. Ще дві пачечки слави капусти середньостигла. Щось я з капустою розійшлася. І ще мені йде з одного інтернет-магазину. Там щось теж є. Ну ось така моя покупочка. Ще сіять. Саме головне, зараз я з цим рододендроном, я, мабуть, його теж тут у тепличці поки розміщу, я про нього почитаю. І потім більше інформації я про нього дізнаюсь. Ой, як я хочу, це ж така красота. Він там такими кущами високими росте, такі кущі, ну, щоб не такими кущами великими, метровими росте, я не знаю. Ну, така красотень. Все, я дізнаюсь більше інформації. І тоді я відзніму відео. Сміються з мене, я сижу в кабінеті, вони з мене сміються, що я сама до себе балакаю сижу. Я ж не сама до себе, я ж з вами, з глядачами розмовляю. Ось така собі квіточка. Ну все. Ось така розпаковочка. І так, за рододендрон ще не дочитала, ще буду читати. Але це із родини лохини, теж кислі ґрунти треба. Зараз буду читати, можливо, ще з'їжджу в ліс по землю. Сюди посіяла, там у мене я собі записувала від палучки по два радочки ще помідори. Той білий, ребристий. Ну, коротше, ті, що я показувала помідори. Тут посіяла по 4 радочки романеско капуста і 4 радочки пакчой. А також ця китайська суміш салатику, ось радочок посіяла, теж на розсаду буде. Фу, в теплиці жарко. Ну, поки що це, що сіяла з останнього, нічого не сходить, скільки ж тут пройшло 2-3 дні. Капусти теж ще не видно. Редька піднялася, ще краще стала. Уже видно червоненькі там такі. У ній воду. Рододендрон поставила воду. Зараз піду в хату, бо тут дуже жарко, тут неможливо вистоять. Почитаю, що його да як, в якій місцині посадить.
І ще посадимо до вечора рододендрон. Вже все, вже заговорююсь. Ну так, уже вечір. Додивилася таке відео, подивилась про цей рододендрон. Висаджувати сьогодні ми не будемо, тому що куплю ґрунт спеціальний. І вже в той ґрунт буду садити. Там відповідна кислотність ґрунту має бути. І в той ґрунт я його буду садити так. Із води я його витягну. Він уже напився, йому вистачить. А ось там в редці стоїть. От. Так що все. Мої посівушки. На вечір у теплиці, звісно, 15 градусів. Не знаю, чи видно. Видно, чи не видно, не знаю. Ось так. 15 градусів. І, мабуть, ще сяде трохи температура. Зато днем зашкалює 35. Дихати нема чим. Цибулька росте не по днях, а по часах. Гарно. Все. До зустрічі.